Мультиклапан діаметр 300 на 30 AT02 Sprint з котушкою, вихід 8 Tomasetto. Виробник Tomasetto Італія. Мультиклапан призначений для монтування на пропан-бутанові циліндричні балони діаметром 300 мм та відповідає всім стандартам безпеки. Омологація 67R01. Мультиклапан монтують за допомогою 6 гвинтів, оснащений електромагнітним клапаном і котушкою 12 вольт. В комплекті входить проводка до даного мультиклапана. Штуцер входу газу М12.1, трубка 8 мм. Штуцер виходу газу М12.1, трубка 8 мм. Поплавковий обмежувач відсікає при наповненні балону на 80%. Аварійний, протипожежний та зворотній клапан вмонтовані в корпусі мультиклапана. Ручний запірний вентиль, перекриваючий подачу газу. Місце для монтажу датчика рівня палива, можливо встановити механічний і електронний датчик. Також в комплекті гвинти кріплення мультиклапана, гайки прорізні М12.1 2 штуки, М10.1 1, ніпель діаметр 6 мм 1, ніпель діаметр 8 мм 2.